Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом тридцять третій. Я благословлятиму Господа кожного часу. Хвала Йому завсіди в устах моїх. Душа моя буде хвалитися Господом. Хай це почують слухняні і нехай звеселяться. Зо мною звеличуйте Господа і підносіть ім'я Його разом. Шукав я був Господа, і Він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив. Приглядайтесь до нього й засяєте, і не посоромляться ваші обличчя. Цей убогий взивав, і Господь його вислухав. І від усіх його бід його визволив. Ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться його, і визволює їх. Скуштуйте і побачте, який добрий Господь. Блажена людина, що надію на нього кладе. Бійтеся Господа, всі святі Його, бо ті, що бояться Його, недостатку не мають. Левчуки бідні й голодні, а ті, хто пошукує Господа, недостатку не чують в усьому добрі. Ходіть, діти, послухайте мене, страху Господнього я вас навчу. Хто та людина, що хоче життя, що любить дні довгі, щоб бачити добро? Свого язика бережи від лихого, а уста свої від говорення підступу. Відступися від злого і добре чини, миру шукай і женися за ним. Очі Господні на праведних, уші ж його на їхній зойк. Господнє лице на злочинців, щоб винищити їхню пам'ять землі. Коли праведні кличуть, то їх чує Господь, і з усіх утисків їх визволює їх. Господь зламано сердим близький і впокорених духом спасає. Багато лихого для праведного, та його визволяє Господь з них усіх. Він пильнує всі кості його, і з них жодна не зламається. Зло безбожному смерть заподіює, і винними будуть усі, хто ненавидить праведного. Господь визволить душу рабів своїх, і винні не будуть усі, хто вдається до нього. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Слава Ісусу Христу! Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.